Любі друзі, всіх вітаю. Ми з вами знаходимося зараз в Буковелі та маємо намір прокатитися на цьому колесі. Так, ну що, атракціон починається. Що мене засмучує, так це те, що не дуже прозорі тут вікна в цьому коконі.
Так це ж це ж так спеціально зробили, щоб тобі було не жарко.
Так, ну поїхали.
Мені вже страшно.
Ну, тут є кондиціонер навіть.
Ага.
Тривожна кнопка, яка нам не знадобиться, я сподіваюсь. Покажу колесо. Вікна тут не щільні і звідсіля дме. Ну, в коконі доволі тепло. Навіть душно. Хоч би музику якусь включили.
За тисячу гривень, да?
За тисячу та гривень.
Нічого тут такого не бачу. Унікального. Ну так хоч что-то почувствую, какой-то страх. Сидить, очі закрила, атракціон.
Я не закрила очі, боже, зараз будемо спускатися.
Очі закрила і думає, що атракціон такий.
Не розумію твого незадоволення.
Так ну заплатила тут.
Заплатили, щоб бояться, а вона сидить, очі заплющила і не боїться.
Ну да, і, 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 не, і не, это, не бачу нічого.
Ну ось і закінчується наша короткочасна подорож, Максиме. Як ти оцінюєш?
Та ну як колесо. Я не знаю.
По десятибальній шкалі.
Наче. Та ну п'ять. Це.
Та, воно має коштувати дешевше. Це якась фігня, чесно кажучи.
Ну, я
Ще дуже кортить прокатитися на підйомнику. Там буде, мабуть, більш цікаво.
А там по два. А як ми будемо їхати по два? Я що, одна буду їхати?
Можете ви з Максимом їхати, я буду сам. Люди добрі, тут є цікавіша тема. Я е, не знаю, як вона називається, вон, бачите, летять.
Ролебан називають.
Ролебан.
Родельба.
Родельбан?
Да, ось написано.
А, да, родельбан.
Вон, дивись, вон як вони летять.
Зараз ми там прокатимось.
Це що, ми піднімаємось?
Ну, поки що не дуже лячно. О, хтось полетів, як пуля.
Летіти. Ну так же буде. Е, е.
Прошу уваги, прослухайте інструктаж. З двох сторін у вас є важелі, спробуйте їх натиснути максимально вперед до кінця. Повністю натискаємо і тримаємо всю поїздку, щоб їхати. Коли тягнете важіль на себе, сани гальмують. Обов'язково гальмуєте, коли наздоганяєте сани перед собою і перед фінішем в кінці. Без причини не гальмуємо і не зупиняємось. Де потрібно, сани гальмують автоматично. Ваші ремені розблокуються на фінішній платформі. Там себе відстібуємо самостійно і виходимо направо на платформу на ходу.
Може,
Повної зупинки сани не зроблять, але їдуть
Що?
може ти будеш тримати?
досить повільно, щоб вийти.
Та ні, я боюсь.
З правої сторони в лісі вас фотографує камера, інформація по фото на квитку.
А ти, ти два будеш?
Я одною рукою.
Бажаємо гарної поїздки.
Гарного спуску. Дякуємо.
А,
Так, тримайся, Максиме.
та щось тримаюсь.
Охо-хо-хо-хо.
Ура!
Уа!
Ура!
Стрьомно!
Ё-моё!
Мама!
Тихо. Держи так.
А! Максимальна перегрузка.
Ё-моё.
А!
А! А! А! Ё-моё, сейчас буде капець. Ну, нормас. Сейчас буде.
А! Уа!
Ти що? О!
Уа!
Ё-моё!
Уа! Уа!
Ну тут таке нормально.
А!
Фу, оце да.
Уа! Уа!
Фу. Ну що?
А мені аж смішно.
Воно того варте. Фух.
Ну що, кричали?
Та чуть серце не стало. Оце поїздочка.
Угу.
Фу, мені погано.
Ти що?
Їсти заборонено перед цією покатухою.
Ну.
Аж сльози бігли. Фух. Ну що, як?
Та ну.
Що, не дуже стрьомно?
Та ну. Стрьомно, стрьомно.
Ви кричали?
Ну я кричав. А Максим від страха забув, як кричати. Максим уже дивився е, в інтернеті ролики, там як люди спускаються на цьому ролейбані і кричать. Ну він казав, що вони кричать наіграно. Я можу сказати, що я ледве стримувався, але ж все одно кричав. І так, друзі, чергова моя забаганка. <laughs> Зараз ми будемо. Зараз ми вже їдемо на підйомнику. Ми їдемо майже туди, де ми з Максимом були е, на минулій гонці. Цього разу я їду сам. Бачите, нема у мене супутника. Вони їдуть десь аж отам. Он вони маш- машуть. Тут можна просто тихо понасолоджуватися краєвидами. Воно іноді потрібно побути на самоті. Ммм, я відчуваю аромат шашлику. О, бачите, черговий спуск. Ну той зелений, а в нас лежить сніг. А ось ці капсули. <laughs> Капсули смерті. <laughs> Коли доїжджають люди, то зазвичай видають такий звук. Краса дух захоплює. Ось так можеш все життя прожити і навіть і не знати, що є така краса навкруги. <laughs> Такі крики звідтіля. Хтось переживає ті самі емоції. <laughs> Та ти ще рано вилазиш.
Є такі шезлонги, можна побалдіти та понасолоджуватися оціми видами.
Сонячний ванний. О, привіт.
О!
Руки.
<laughs> Дорогі друзі, ми знову в Яремче. Зараз ми збираємось таки підкорити е, вершину Маковиця. От. І зайшли ми, ну ми по картам глянули, як краще, де менше йти. З вулиці зайшли. Ось тут. Тут ось струмочки течуть. Максим, обирай, куди стати, не лізь в бруд. Бо ми тобі тільки кросовки купили. Новенькі. Дорога на самому початку важка. Головне втягнутися і взяти темп потрібний. Це вже, мабуть, остання хатина. Ну ось ще з цієї сторони є. І далі вже йде ліс. По дорозі зустрічаємо гроші. Дві гривеньки. Нехай будуть. Ще й підзаробимо. Максимка, давай допоможемо оцьому жуку. Потрапив у пастку. Злазь, він за мною не хоче розлучатися. Дякую, Дмитре.
Все?
Ага. Це вже в третій раз ми піднімаємось. Довелося повернутись, залишити Максима, бо щось він погано себе почуває. Я сподіваюся, цього разу таки доберемося. Да, Катя? Угу. Дуже повільно рухаємось, немов равлики. Бо воно ще й наче паре таке, як на дощ. Та й гримає звідусіль. Взагалі-то це автомобільна дорога. Коштує туди дістатись автомобілем півтори тисячі гривень.
В Катерини вже зникла посмішка.
У мене її не було.
Такі гарні свіжі гілочки на ялинах. Я бачив, що з таких можна приготувати чай. Чи це не з таких? Вже так непогано пройшли. І нарешті бачимо якісь ознаки цивілізації. Ось якийсь будинок там внизу. Загородь. О, та це вже, напевно, той магазин, Катрусю, де ти гайдалась з Максимом.
Перша гойдалка?
Перша гойдалка гуцульська.
Нарешті.
Так, це воно.
О.
Там можна відпочити.
А там ще є.
Хмари кругом, бач, дивіться, а там наче дощ. Таке темно-синє все.
Так, а там теж.
І там. Ну та є шанс ще намокнути. Якщо ще намокнем, то пропаде не тільки посмішка, а й жага до життя. <laughs> Які гарні зелені луки. Немов поля для гольфу, тільки під схилом. Періодично на шляху зустрічаються такі мотивуючі вивіски. Гора Маковиця, вам залишилося ще трішки. <laughs> І равлик з таким виразом обличчя, як у Катерини, коли вона чує, скільки ще залишилось. Ну що, Катрусю, тобі добре? Так, сьогодні більше людей і тут дуже вітряно на верхівці. Ми бачимо, що з того боку насувається такий щільний дощ. Майже нічого не видно там. Катерина зараз злетить.
Клас.
Ми бачимо пам'ятник Діві Марії. І взагалі я помітив, що на Західній Україні люди більш е, віруючі. Колись е, були в Трускавці, то там майже біля кожної хати такий пам'ятник є. Капличка власна. Що собою являє ґрунт в Карпатах? Бачите, це глина та каміння.
Але ж як рясно ростуть дерева. Дивись, Катя, що це за квіточки такі біленькі? Гарні. Це не ці конвалії, ні? А який тут вітер, любі друзі? Обов'язково, якщо будете підніматись, якщо, якщо навіть буде спекотна погода, то беріть з собою щось накинути, бо так можна отримати і запалення легенів. Бо вітер пронизливий і холодний. Ось я побачив, тут навіть росте суниця біля дороги. Ну, мабуть, там в полонині їй більше. Друга гойдалка. Чомусь вона забита, мабуть, в аварійному стані, не працює. Та вже почався дощ. Вже так накрапає. Йдемо, сховаємося отут. Може, перечекаємо. Ну, залишилось зовсім небагато, бачите, ото і є верхівка Маковиці. Краплі вже дістають майже до нас. Перечекати цей дощ, перечекати цю зливу, ти можеш зі мною, мила. Ну все, ризикнемо і підемо далі. Вже не вперше під дощами лазимо. О, ми з вами бачимо якісь нові квіточки. Дуже цікаві. Зразу багато, дивіться, як на одній стеблинці. Останній ривок. Дуже крутий схил. О, ми бачимо, тут і знаходиться сироварня. Ось там. Ну, ми вже витратили майже всі гроші, тому ми коштувати <laughs> сир з бринзою, вурдою, будзом, карпатським медом та вином не будемо. А ось гарний ресторанчик під назвою «Краєвид». Равликова ферма.
Дегустація.
Дегустація равликів.
Ну і що?
А що, воно зачинене, мабуть? Щось нема нікого. Можливо, воно по вихідним працює. А так, людей немає. О, який краєвид. Дійсно. А це що за шибениця? <laughs> Можливо, тут страчують тих, в кого немає грошей розплатитися за равликів. Люди добрі, тут підйом під кутом майже дев'яносто градусів. Буквально ліземо. Скоро з Катюшею впадемо на чотири кістки і будемо лізти до того хреста. Ох. Давай. Давай. Давай, Катюша. Фу, як ви там лізете на Говерлу? Люди добрі. Фу. Тут Маковицю не можемо підкорити. <laughs>
Тисяча метрів, да?
Якась дев'ятсот. Тисячі й немає.
дев'ятсот дев'яносто вісім.
Щось таке. Ну я тебе ще на плечі посадю, буде тисяча. В роті пересохло, слини немає. Думки плутаються. Свідомість втрачаємо. <laughs> Таки хтось іще йде за нами. Двоє відчайдух. А я думав, нема нікого. Хтось сказився і кинув тут свою палицю, <laughs> яка супроводжувала його весь цей час. Ви уявляєте собі, друзі, ось я майже вже дістався верхівки, і такий приємний звук Приватбанку, впала зарплата. <laughs> Як все чітко підбодрило мене на останньому подиху буквально. Фух. То може і скоштуємо равликів. <laughs> Ну ось ми майже на місці. Ох.
О, боже.
Який змучений прапор. Майже як доля нашої неньки. А хтось вирішив свою палицю тут залишити.
Ура!
Нарешті, це перша наша, е,
дев'ятсот вісімдесят чотири з половиною метри.
перша наша покорена е, гора. Скільки?
дев'ятсот вісімдесят чотири з половиною.
Ага.
Клас. Ну, звідсіля вже все видно. Навіть десь там Дніпро. А де в нас схід, до речі? Ну що, друзі, настав час насолодитися видом. Погано тільки, що погода не зовсім відповідає очікуванням. Ну то й що ж. Вибачайте, якщо задуває вітер, но з цим нічого не поробиш. Хіба що зовсім вимкнути звук. Темні гори — це тому, що там не сонячна погода. А саме над нами світить сонечко, бачите.
Давай зробимо все.
Ну ось, друзі, ви і побували з нами в гарних місцях Західної України. Я сподіваюся, що вам сподобалось, тому чекаю від вас лайк, коментар та підписку, якщо ви не підписані. Всім пока!
До нових зустрічей. Пока.